Тернопіль гостинне місто.
Пані Ірино, перед вами особливі для мене дуже фотографії, бо я, ну, багато з ваших розповідей знаю про історію тих людей. І я хотів би, щоб ви по черзі прокоментували ті фото, які маєте в руках.
Зараз, так?
Так, зараз.
З самого початку я хочу показати фотографію 39-го року. Це була остання забава, дитяча забава. То було після Різдвяних свят. В лютому місяці, 5 лютого. <clears throat>
Скажіть, будь ласка, де то є, перш за все?
То є, де зараз, ну як сказати, де колись був компартії, що там зараз є? Там архів був.
Якесь чи казначейство, якесь фінансове.
Ну, так, ну, в тім будинку, не в високому, де бурса.
Зеленому той, що зараз.
А в такому, так, я не знаю, який він є зараз.
Так.
Малий будинок.
Банк передвоєнний там був.
Ну, може бути, так.
Угу.
От то цей. Ну, там не було банку тоді, в 39-му році.
Ну так, на 39-му так.
Ні, ні, то було все належало до бурси. Це належало до бурси.
Угу. Угу.
Ну і там жіноча організація жінок і сама управа Тернополя так на своєму засіданні вирішили, що зробити дітям забаву. Та забава була 5 лютого 39-го року.
Там був в тому будинку зал великий.
Там був дуже величезний зал, і тут багато є, от вони однаково вбрані діти з захоронки, це діти-сироти, які заховувалися. Отут є монахині, які
А як, до речі, слово «захоронка», ну, трактували, розуміли? Чого саме захоронка? Не знаєте?
захороняє, охорона дітей, захоронка.
Ага, таким чином.
Захоронка, так. Так.
Впізнайте когось, себе, просто прокоментуйте тих, кого зображено.
От, то я.
Угу.
От я. А от Зарихти. От Віра.
Угу.
От Надійка.
Угу.
Або Русалка. Її тато був фотограф.
Угу.
Він то всі фотографії робив, Русалка. І її братчик. Я забула, як він називався.
Може, ви пригадуєте тата І, який фотографував? Ну, як людину візуально.
Я забула.
Не пам'ятаєте.
Забула. Дуже часто фотографувалася в неї.
Ваш чоловік внизу, напевно, так?
А от мій чоловік в самому центрі сидить.
Угу.
Це мій чоловік, так.
Ви, до речі, тоді були знайомі вже?
Ні, ні.
Ні?
Він не ходив до захоронки.
Угу. Може, старших когось пізнаєте, хто тут присутній?
То Володя Марчук, не знаю, вона до Львова виїхала, чи вона ще жиє, чи ні, не знаю.
О, Левко Загородній.
А ким він був, чим займався, де мешкав?
Він в Тернополі роджений, а то Ромко Мартюк. От.
То все тернопільські місцеві діти.
Та то все тільки з Тернополя. Сугубо з Тернополя. Ну, а то, що вони однаково в тих суконках з білими комірчиками, то діти Захоронки.
А старших, може, когось впізнаєте? То, напевно, батьки, правда?
Ну, оця пані була в комітеті жіночому. Ну, моя мама не мала часу, вона ніколи не мала часу. Я кажу, всі мами повставали. Та не всі, але а моєї мами нема тут, бо вона не мала часу.
А хто привів вас?
Прошу, ні, ні, вона була, але вона була там, вона мала там всім керувати, бо без неї б ніц не пішло.
Нагадайте, будь ласка, мама була в Союзі українок?
Так, так, мама була в Союзі українок.
І він в 39-му році якимось чином ще діяв?
Так, ну а як же ж?
Тобто не було заборонено?
Ні. Ні, то ще була Польща.
А, так, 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 то ж перед самим цим. Так, так.
То ще була Польща.
Пише на килимі Том.
Товариство. Товариство молоді, а якої О. Бо я не можу розшифрувати. Товариство.
Не пригадуєте. Може, чимось вам та оздоба примітна? Взагалі традиція вішати оті килими. Він якийсь був особливий, ручної роботи?
Це був такий килим, аво такий во.
Отакий звичайний.
Так, звичайний килим.
Я бачу ялинку з правої сторони.
А бо то ж не ще з Різдвяних свят лишилося. Так, одна і друга.
Ну, то зал досить великий був, якщо дві
То дуже величезний, дуже величезний зал. І ту таку гумористку запросили, тьотю Дрибцю.
Серйозно?
Вона, ага, вона така була худенька, з парасолькою, так смішно вбрана, на дуже високих обчасах, старша людина. То вона ж так перебрала, то артистка була. Ну, а її назвали тьотя Дрибця. І вона всіх смішила там, жартувала так.
Вона була тернопільською?
Так, так, тернополянка вона.
Скажіть, будь ласка, цьоця Дрибця, мається на увазі якийсь образ такий жартівливий?
Ага, так. Вона така була невисока, маленька, худенька, але обчаси мала такі високі, стукала, вона танцювала і співала, і все вона робила. І забавляла всіх.
А може, пригадуєте, де мешкала? Бо, ну, напевно, така цікава людина була. Не пригадуєте?
Не пам'ятаю хтось, того не пам'ятаю. Не можу сказати.
Можна якось порівняти з чимось зараз оцей образ цьоці Дрибці? Що це могло би бути, щоб просто було зрозуміліше?
Ну, така гумористка була, така, ну, такі весільчаки.
От дивіться, Дивіться,
такі люди, є такі люди весільчаки, що вони вміють заводити людей і настрій піднімати, і що ти який був сумний, то коло них не будеш сумний.
Давайте так скажемо. Був Щепцьо і Тонцьо.
Так, був Щепцьо і Тонцьо, так.
Після війни був Штепсель Тарапунька.
Так.
Оце щось типу того, тільки в жіночому образі.
Так, так, так.
Я зрозумів.
Так.
Дуже цікаво.
Цьоця Дрибця.